Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. вісімнадцятого січня на болотах знову палає. Цього разу горять складські приміщення в Москві, на яких зберігались нібито цивільні запчастини до автомобілів. Втім, як стверджують джерела, це не так. Вибухи лунали й поблизу Червоної площі та в трьох районах Москви. Площа займання вже сягнула тисячу квадратних метрів. Джерела повідомляють, що на самому складі були далеко не деталі до автомашин, а велика кількість запчастин військового призначення. Зокрема, еф пі ві-дрони, амуніція та велика кількість зимової форми, понад п'ятдесят тисяч комплектів. Комусь доведеться померзнути з окупантів. Пожежі НАТО на третій ранг є загрозу переходу вогню на сусідню будівлю, де розміщений гуртожиток. Звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі в Москві навіть залучили військову авіацію. Зазначимо, в ер еф все частіше диверсії здійснюють свої ж. Патрушев зібрав Радбез. Він прекрасно знає, хто підпалив, поділ влади триває. Проти Патрушева на нараді виступив Шойгу та Герасимов. Золотов змовчав. Бортніков на стороні Патрушева. Вежі Кремля поки лихоманить. Патрушев хоче закінчити війну, адже він втрачає доходи. У базі Федеральної податкової служби екс-директор еф ес бе, нині чинний секретар Ради безпеки ер еф Микола Патрушев прихований під псевдонімом Луков Євген Федорович. Це виявили розслідувачі нової газети «Європа» та проєкту «Можемо пояснити». Дата народження, номер паспорта та І П Н Лукова повністю збігається з даними секретаря російського Радбезу. І П Н видається людині один раз і не змінюється навіть у разі повної зміни інших персональних даних. За даними еф ен пе, за дві тисячі вісімнадцятий рік Луков отримав зарплату в управлінні справами президента ер еф загалом на п'ять цілих вісім десятих мільйона рублів. Загалом у дві тисячі вісімнадцятому Патрушев заробив тридцять три цілих сім десятих мільйона. Це єдиний витік цифр, який вдалося виявити журналістам, йдеться в джерелі. Розслідувачі відшукали і квартиру Патрушева, яку він не купляв. Житло площею понад двісті п'ятдесят квадратних метрів перебуває у його власності від дві тисячі четвертого року. Оселя у будинку номер дванадцять на вулиці Рочдельській у Москві дісталася Патрушеву безкоштовно. Зараз у ній мешкає молодший син Патрушева Андрій. Старший син Патрушева, який обіймає посаду міністра сільського господарства Дмитро, перебуває лише в одному витоку бази еф ен пе за вісімнадцятий рік. Згідно з офіційними деклараціями, Патрушев-молодший є одним із небагатьох членів російського уряду. Патрушев-молодший є одним із найбагатших членів російського уряду. Лише дві тисячі вісімнадцятому він заробив сто вісімдесят чотири мільйони. Понад сорок мільйонів рублів від цієї суми Патрушев-молодший заробив у А Т «Россільгоспбанк» на посаді голови правління. Як зазначають журналісти, сто відсотків акцій цього банку належать державі, а отже його керівники мають звітувати про свої доходи. Однак Патрушев публічно прозвітував лише одного разу дві тисячі тринадцятого року. Також син екс-очільника еф ес бе заробляє в недержавному пенсійному фонді «Газфонд пенсійні накопичення» і у страховій компанії ер ес ге бе «Страхування». Зазначимо, що Дмитро Патрушев все ще не перебуває під санкціями США і залишається одним із найбагатших членів російського уряду. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.